Всім привіт ще раз. Чи знову? Терапія відмовами, вже не пам'ятаю, який день. Що я сьогодні роблю? Там за моїми плечима є якась турагенція, і я хочу, у мене така мрія поїхати в Барселону. Я просто не знаю куди, не знаю як. І я хочу піти до них, сказати, що я поїду сам, не через них, але щоб ви мені порадили, як краще летіти і де краще зупинитися. Побачимо? Доброго дня.
Добрий день.
Мене Андрій звати. А підкажіть мені, будь ласка, а в... я хочу поїхати в Барселону.
Без проблем.
У вас є якісь... Дивіться, я просто... Е, я, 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 я хотів би сам поїхати.
Присаджуйтесь.
Ну, може би ви мені порадили, е, як краще летіти, з яким... Е... Типу, є такі якісь там лоу-кост авіалінії, так?
Лоукости, так, так, да, у нас вони теж є.
Можна якось ніби завчасно їх е, купити.
Е, Не завчасно, там вони просто йдуть якісь, пер- коли ви хочете, чи вам.
Ну, це не зараз, у мене просто закінчився закордонний паспорт, я зараз його ще раз там подам, і, напевно, вже з наступного року.
Е, Дивіться, е, щоб забронювати квитки на літак, обов'язково треба паспорт двічі.
Угу. Угу.
Тобто воно не забронює, ну тобто, да, ви маєте там до букви, до цифри бути.
Ага, ага, ага. Ага, ага.
Але дивіться, є лоукости, так, у нас є дуже гарні варіанти готелей е, в Барселону, тобто, так, навіть буває дешевше, ніж, ну, взагалі-то Booking, да, там і ми, то у нас дешевше там деякі варіанти, ніж на Booking, так.
Ага. Дешевше, ніж на букінгу? А чим?
А?
Чому? А чому?
Ну, у нас є така, у нас є Tez World, тобто де ми бронюємо все, і така ж сама система, але там, ну, бува- буває, що на Booking, звичайно, дорожче, буває у нас дешевше.
Ага.
Тобто е, воно, на, це наша така ж сама система, як Booking, і такі самі ціни, тільки буває, що дешевше.
А, тобто їхати самому, допустимо, і їхати через вас, це не означає, що через вас дорожче, так?
Да, да. Ось саме я це, це маю на увазі.
Ага, ага, ага.
Буває дешевше нас, бо ми знаходимо, да, там бронюють, і потім туристи кажуть, ми дивилися на Booking, а на Booking набагато дорожче, ніж на вас.
Серйозно? А куди от е, цей? Ми хочемо просто десь на, на, на якийсь такий вікенд, допустимо, там п'ятниця, субота, неділя, щось таке, да? Ну, максимум, більше, напевно, ні.
Ну, дивіться, гарні, ви, вз- і вам Бас- Барселона принципово.
А, та, я дуже хочу в Барселону.
Барселона, да. Ну, Барселона, я ж кажу, то треба теж лоукости, коли ви хочете. Давайте я зараз подивлюсь просто, чи є лоукости, бо якщо ви там хочете на Новий рік е, або на Різдво, Новий рік, пізніше.
Ні, не на Новий рік, пізніше.
Зараз подивимось Барселону.
Може там в, в лютому. А може вже, вже краще, коли сніг спаде, я не знаю навіть.
Ну, може, в березні, да, буде.
В березні.
Бо, розумієте, або летіти там в Європу, в такі е, країни е, на Різдво, просто в січні, ну там вже не буде красочних огней.
Ага. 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 Ну та, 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 та.
Хоча Барселона є Барселона, і там
Ага.
зараз подивимось. Що, да, наприклад, березень, так?
Ага.
Я вам просто подивлюсь на три дні, да, ви хочете?
Угу. Ну, два-три. Я, я просто. Я, е, здається, там колись заходив на якийсь там е, сайт е, авіакомпанії, то в них там в Барселону е, ніби туди летіти там по четвергам, а назад в неділю. І тому якось так я і думав. Е,
Без пересадок, правильно? Чи или можна розглядати варіанти, щоб десь там.
Ні, можна розглядати.
Ну, я подивлюсь, да, скільки ціна, от ми дивилися вчора Париж, прямий на трьох, ти- полтори тисячі.
Угу. Угу. Угу.
Лоукостом через Варшаву, там буквально п'ятдесят хвилин пересісти, двісті п'ятдесят доларів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, да, дивіться, є Ryanair, наприклад, ем, на, ва- на двох а, з одно, однією пересадкою.
Угу. Так, можна писати.
Ага, є Ryanair без пересадки, наприклад, в п'ятницю ви вилетіли, а, а назад, ну тут перше, да, середа, п'ятниця, тут на, на п'ять днів, получается триста, е, е, триста тридцять доларів туди і назад.
Угу. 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 На п'ять днів.
Ну, на п'ять днів, да. Ну, просто я кажу, що для прикладу можна подивитися, які, якщо ви вже будете конкретні дати, але ж ви не забувайте, що це лоукост, це без багажу.
Та-та-та.
Це Ryanair, в принципі, ціна гарна.
Ну, ми можемо з собою в салон взяти якийсь там рюкзак просто з речима, да?
Да, да, да. Ну, там дивля ручна кладь.
Ну та, та.
Е, Деякі, е, там раніше Wizz Air навіть було ма- маленький чемоданчик, знаєте, такий, що е, мало це ручна кладь.
Угу. Ні, ну чемоданчиків ні. Ні, просто якщо вже там на п'ять днів, то може вже там буде більше. Ну, але так, якщо там на, на, на три дні, то ми можемо просто там по рюкзаку взяти та й все.
Ну, та ні, ні, ну, ви знаєте, я колись.
Але тільки там в середу вертатись, да? Там в понеділок вертатись такого немає там чи.
Ні, ну зараз я подивлюсь. Так. М, Так, дивіться, є. Є, наприклад, двадцять восьмого. А, це, дивіться, туди ще літ- літає з пересадкою, м, скажіть, SkyUp, я вам його не рекомендую.
Угу.
Це наш лоукост. Ну, це взагалі, оце, бачите, сидять там м, в аеропортах е, в Єгипет, Туреччину.
Угу. Я щось чув про них, що там навіть якісь, да, да, от, угу, угу, угу.
Ну, це літають, да, джойнаповські, ну, не рекомендую навіть.
Угу.
Дивіться, двадцять п'ятого середа.
А чого я думав, що, що їхати через турагенцію це значно дорожче, ніж самому?
Не знаю, <laughs> чого ви так думали. Дивіться, якщо навіть брати е, ці пакетні тури, там Турція, Єгипет, то, звичайно, ми виграємо набагато, бо у нас чартери.
Ага. Ага.
А якщо, наприклад, е, у нас є чартери літом і в Італію, і, і такий пляжний відпочинок, і це, тобто, ну, чартери, звичайно, набагато дешевше.
Ага.
І навіть так ми якби дивимося, да, які там акції, які лоукости. От, наприклад, двадцять дев'ятого це неділя, а назад першого числа прямий Ryanair, і теж виходить на двох триста доларів.
Ага.
Навіть не євро, я просто поставила тут долари, у мене стоять.
Супер. Ага.
Да, тобто ви.
А тобто ви кажете, що можуть бути варіанти, що Барселона це одне з міст, та? Чи, чи як? Е,
Да, ну це я вам кажу тільки переліт, це без готелів.
Угу, угу. Ні, ну я розумію, так.
Тобто готелі там, в принципі, можна подивитися, які, на який бюджет будь-які ці, да.
Угу. А ви можете мені там роздрукувати те, що ви зараз там на цей, щоб я собі приблизно хоч е, уявляв?
Е, давайте залиште свій вайбер, я вам відправлю на вайбер.
А, давай, супер, та-та.
Угу.
Е, нуль шістдесят три сто сімдесят п'ять нуль два десять.
Угу. Угу. У мене візитки закінчились, щоб отак от.
Угу, угу.
Я вам зараз смайлик вишлю, щоб ви знали, що це я була.
Добре, добре. Ага.
Коли ви хочете, тобто березень, да? Березень, Барселона.
Та, березень, напевно, краще. Угу, угу.
<coughs> Вам переліт і готель, да?
Угу.
Готель. Тут так.
Готель не обов'язково десь там, щоб був в центрі, може десь, ну, щоб, щоб там не, не був так дуже, дуже дорогий. Е, Бо ми і так будемо більше гуляти там по, по місту, ніж, ніж в ньому, там просто переночуємо і все.
Ось вам ось замість візитки.
Ага, окей.
<laughs> Це як да, щоб було зручно пере... Ну,
То ви мені на Viber скинете, так? Угу, супер.
да, да, все.
Дякую. Мене Андрій звати, вас як?
Світлана.
Та ви що, Світлана? Ой, мою маму Світлана звати.
Да, мене чоловіка і сина Андрій звати.
Таке рідне ім'я. Ага.
<laughs>
Окей.
Е, значить, треба мені новий закордонний паспорт, тому що будемо оформляти, то треба.
Да, тобто бронювати, да, бронювати, чим, ну, ці лоукости вони виставляють, тобто, ну, ну, що це Lamotion, це хто?
Ага. А тобто я, я, я просто думав, е, я вже починаю думати, чого, чого я думав, що турагенції через них дорожче. Я просто думав, що вони, крім тої ціни, що є, вони ще накручують якусь свою. А вони, напевно, просто комісію платять ті, куди, ну, допустимо, самі готелі там, чи самі авіалінії, так, чи як?
Е, Ну, авіа, ну, тобто, і- які, дивіться, да, тобто, ці ж ви теж покупаєте, не заходите там, ну, на МАУ чи, ну, взагалі на сайт якийсь, правильно?
Ага. Ага.
І тому ці, там, Tickets точка U A, там, ми все рівно е, дає, е, е, як там, нетто, брутто, я не, не розумію, і все одно хтось щось накручує собі, правильно?
Ага. Ага.
Все одно, де ви, бу- де б ви не покупали, все рівно тільки як, яка різниця?
Ага.
У нас буває навіть дешевше на сайті МАУ, чи, ніж на сайті МАУ.
Ага. Ага.
<laughs> Є, ну, буває, дор- да, да, да.
У вас дешевше, ніж на сайті? Ага, ага.
Тобто, ну, дивимось, то це, буває дорожче, да.
Ага. Ага.
Тобто, ну, тут не можна сказати, що
Ага, ага.
там МАУ да, <laughs> дешевше.
Тобто у вас є. Я щось думав просто Тез-тур, це в мене така асоціація там з Єгиптом і з Туреччиною.
Д- Ні, будь, будь-куди ви захочете, туди ми вас відправимо.
Це, в принципі, зараз можна будь-куди, так? Ага. А Тез-тур це, це чия компанія?
Українська.
Українська? Я думав, що це якийсь там турецький оператор, чи якийсь там.
Ну, вони, ні, вони, ні, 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 вони, ну, якби засновник українець, але вони, знаєте, коли в кінці дев'яностих вони створювали цей, е, да, Тез-тур, і е, офіс головний був в Росії.
Ні, ні, ні. Типу якийсь там Туї або щось таке там. Кінець дев'яностих, ага. М, угу.
Зараз, е, в принципі, і там офіс є, тобто він більш працює на пострадянському.
М, угу.
Е, Ну, і, і два, да, тобто не, в Європу ще не, не зайшов.
Ясно. Угу. Окей. Добре, дякую, Світлана, дуже. Я чекаю вайбера.
Да, добре, да.
Угу.
Добре, ага.
А ви вже надіслали, так? А, супер.
Ні, я вам надіслала.
Ну що, не так вже і страшно було, і насправді і не, і не відмовили, і можливо навіть через них це буде дешевше. Знаєте, кожен раз, коли там звертаєшся до когось з якимось, можливо, упередженнями в голові, виявляється, що в тебе це було якесь упередження. Ну, хоча я потім ще перевірю, але круто. До наступних зустрічей. Всім па-па.